Роботизовану руку із синтетичними кістками, зв'язками та сухожиллями надрукували на інноваційному 3D-принтері дослідники зі Швейцарії. Технологію друку розробила одна американська компанія. Традиційні 3D-принтери призначені для пластмас, які швидко тверднуть. Новий апарат підходить для пластику, який твердне повільніше. Принтер може друкувати вироби з м'яких, жорстких та еластичних матеріалів одночасно. У цьому процесі бере участь так званий машинний зір. Він сканує кожен шар виробу, щоб система машинного навчання виправляла помилки в режимі реального часу.
And what this printing technology enabled us is to have the soft parts be really springy.
Ця технологія друку дала нам змогу зробити м'які деталі пружними, тому коли я торкаюся пальця, він негайно пружинить.
So have a low viscosity.
Тож ця роботизована рука природніша, ніж ті, які ми могли робити раніше.
So when I touch it, it actually springs back immediately. And this allows us to have a more natural.
Така технологія дасть змогу розробляти роботів, які зможуть ліпше виконувати делікатні завдання. Також її можна буде застосовувати в протезуванні.
Because you have the ability to scan and design
Оскільки є можливість сканувати та проєктувати протез під кожну людину, це стане кроком до більш індивідуального протезування.
this will be a step towards more customized.
Нам належить виконати велику роботу, щоб досягти інтеграції з медичного погляду, але це, безперечно, допоможе робити індивідуальні протези.
We obviously have lots of work to do to from a medical perspective. But this is definitely going to be a way of customizing it and making.
Дослідники також вважають, що технологія дасть змогу створювати нові внутрішні органи, щоб замінити ними хворі. Вони надрукували на 3D-принтері серце зі шлуночками та клапанами. За їхніми словами, модель функціонує і може перекачувати рідину. Але поки що це лише демонстраційний прототип. Над розробленням справжніх імплантантів ще доведеться попрацювати.